Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось така сорока білобока зробила мені настрій зранку. Сонячний день, прохолодний трішки, і вона така швидка і гарна. Погляньте, ось які ягідки на падубі. Вони стали дуже яскраво червоними. І ось такий сюрприз. Тільки сьогодні подивилася відео Наталки з каналу Мій антистрес. І, будь ласка, все те, що майже вона показувала, є на ринку. Скільки ходжу повз, жодного разу не бачила такого асортименту. А тут, будь ласочка, майже все є і все таке цікаве. Тепер залишилось взяти листочок і виписати всі фрукти, в яких є кісточки. Як ви вже зрозуміли, сьогодні прогуляємося по всім магазинам і буду показувати вам цікавинки. Ось отака королівська орхідейка зустріла нас в садовому центрі. Особливих новинок немає, оновлення асортименту теж. Але трішечки новиночок все-таки є. А це Summer Song, саме та орхідейка, яка дома зробила мій поганий настрій. І я пішла прогулятися за гарним настроєм. Як бачите, така красунька, але аромату тут не чути. Це, здається, Baby Face. Яка ж вона все-таки гарнюнька. Щоразу дивлюся і думаю, потрібна вона мені чи не потрібна, але зараз щось зовсім не тягне. І ось така прогулянка буде по сукулентам. Вони майже всі квітнуть. Я таки десь умудрилася загнати собі голочку в палець, це те, що я люблю найбільше. Бо витягти їх практично нереально. Вони такі мілкі, а я бачу дуже погано. А як же ж вона заважала мені весь час зйомок. Ну як же можна пройти повз такого стелажа? Такі красуні кактуси, красунчики, кактусики. І скільки різних таких цікавих, а тут голочки, неначе такі полосаті, чимсь манюсіньких таких зміючок нагадували, але на відео щось не дуже видно. Ось так квітнуть троянди, як я їх називаю. Ось бачите, скільки стрілочок викинули, але квіточки такі невеличкі і не дуже яскраві. А ця красуня, погляньте, трикутні пелюсточки. Чи як їх назвати? Адже я не спеціаліст по кактусам. Але ж гарні які.
Мабуть, буде наступний варіант у мене. Не вгадали, не кактуси. Але скоро побачите, бо я дуже розізлилася на свої квітучі орхідеї. А поки що любуємося. Ну, як вам новинка моєї майбутньої колекції? Мабуть, це будуть ось такі хижачки. Дивлячись пані Марину з каналу Марина Теліш, я просто закохалася в її непентеса. Здається, я правильно назвала. Вибір, як бачите, величенький, деякі навіть квітнуть. Але орхідеї ні з чим не зрівняти. Навіть з такими хижачками, маленькими, гарненькими і кусючими. Симпатичні вони, нічого не можу сказати. І, мабуть, потрібно придбати одного, щоб ловив мені комариків, бо дістали щось вони мене з новим ґрунтом, принесла цілу купу. А ось які горбики, прямо моховинки м'якесенькі. Ніяк не відірвуся від цих хижачків. Майже купила, а потім поставила назад, бо в мене в планах іще була пара магазинів. Ось так заквіт уже алоє. Я не знаю, чи видно вам, крапелька виділяється на
Квіточці, а я старалася вам показати. Подорож була не дуже велика саме по цьому магазині, людей було дуже багато. Ось така магнолія на прощання, вона була просто чудова. І я вирішила прийти в інший магазин. Ну що ж, до зустрічі у наступному відео, де ми ще подивимося за красою і цвітінням чудових рослин. До зустрічі!